Сьогодні 30 березня 2024 року, 7 година 16 хвилин. Субота. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм дітям, нашій молоді, яку хочуть перетворити недобросовісні люди в рабів з поганими звичками, які будуть виконувати все те, що їм накажуть. Але я з ними не згоден, бо дуже багато чого бачив на своєму життєвому шляху. І я з цими покидьками не згоден. Не згоден з покидьками, з забудовниками, які будують незаконні новобудови, породжуючи корупцію в нашій країні. Не згоден, багато з чим не згоден. І я знаю і впевнений 100%, що якщо б було в нас в країні більше тверезих, здравомислячих, здорових фізично і психічно людей, то все б в нашій країні і в цілому світі було б нормально. А так маємо, що маємо. Які люди, така і країна. Які держслужбовці, така і країна. І якщо переважна більшість з них це корумповані злочинці, то так воно і є. 54.
Але тепер я впевнений на 100%, навіть не на 99%, що ці всі покидьки, які збагачуються за рахунок інших, більш довірливих і більш добріших, чесніших людей, отримують те, на що заслуговують у декілька поколіннях. І не допоможуть їм їхні корумповані зв'язки і награбовані гроші.